Миру Божого вам! Що таке Пасха? Як її святкувати? Перша Пасха сталася у євреїв ще, коли вони були в єгипетському рабстві. Вони заколювали ягня і його кров'ю змазували косяки дверей. Це був знак, і ангел-губитель проходив повз їхні будинки. Язичницька Пасха – це поклоніння Богу плодоріддя. Випікаючи булки у вигляді чоловічого органу, обсипаючи насінням та обкладаючи яйцями, язичники приносили жертву цьому божку. Але цей обряд не має нічого спільного зі справжньою Пасхою, хіба що тільки назва. Святкуючи так Пасху, люди не розуміють, що накликають на себе хвороби, проблеми, прокляття. В Біблії написано: хто їсть і п'є недостойно, їсть і п'є, засуджуючи себе. Приймаючи причастя недостойно, не покаявшись, будучи грішником, люди не захищені від ангела-губителя. Причастя – це стати частиною тіла Христа. Наша Пасха – це Христос, який приніс себе в жертву за нас, щоб ми мали вічне життя. Тому Слово Боже повинне бути записане в наших серцях і думках. Господь повинен бути на першому місці. Покаяння, смирення, розпинання наших гріхів повинне бути кожного дня, а не один раз на рік. Ісуса ми повинні любити більше за ритуали і традиції, бо в Царство Боже ми можемо потрапити тільки через Христа.